У Луцьку відбувся фінал шістнадцятого всеукраїнського турніру юних журналістів, розповіла співорганізаторка, директорка обласної малої академії наук Тетяна Михайлюк.
Нам би хотілося все-таки трошки загальної базової інформації.
Луцька школярка Софія Мазур потоваришувала з іншою учасницею із Харкова Оленою Чередниченко. Дівчата діляться досвідом та розповідають про фінальне завдання на сцені.
Турнір – це завжди вміння комунікувати, це завжди вміння працювати в колективі. Це справді допомагає мені, я стала більш впевненою, я можу розмовляти на публіку. Питання справді замовчувалися, п'ять питань було видано вчора. Це все зроблено для того, щоб три або чотири команди-фіналісти мали однакову кількість часу на підготовку. Які п'ять матеріалів ви видасте найпершим?
Наша підготовка почалася з серпня. Я дуже довго аналізувала теми. У нас була тема щодо інтерв'ю з Положинським Олександром. Ми його ми написали, зв'язалися, здобули багато нових навичок, таких як і ораторське мистецтво. Я прокачала свій скіл щодо того, як викладати свою думку.
Співорганізаторка Тетяна Михайлюк розповіла Суспільному, що перший турнір юних журналістів відбувся понад двадцять років тому у Сумах. З її слів, до фіналу нинішніх змагань відібрали команди з Харкова, Полтави і Волині, які подолали міські та обласні турніри.
П'ять років, знаємо, які події були, карантин, повномасштабне вторгнення, турнір не проводився. Є команда, п'ять учнів закладів загальної середньої освіти. З них є доповідач, опонент, рецензент і спостерігачі. Вміння продемонструвати себе, вміння висловити свою позицію, вміння захистити свою позицію.
Суддівську колегію представляли медійники, члени Національної спілки журналістів України, а також викладачі закладів вищої освіти, розповідає один із членів журі, викладач Сумського державного університету Володимир Садівничий.
У фінал вийшли дві команди з Харкова і дві команди з Луцька. Запитання сформовані на фінал всіма членами журі. Всі запитання, звичайно, передбачають знання теорії, передбачають певні знання, але потрібно зробити роботу і продемонструвати її всьому загалові, продемонструвати її членам журі.
Також, з його слів, основною умовою у фіналі було відстоювати власну думку щодо запропонованої теми, обґрунтовуючи її та реагуючи на зауваження суперників. Володимир Садівничий каже, перше місце здобула команда Волинського наукового ліцею. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.